Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Доброго ранку. Продовжуємо марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Ворог пізно увечері завдав ракетного удару по Запоріжжю. Пошкоджено об'єкт промислової інфраструктури. Там зафіксовано 5 прильотів, повідомили у міськраді. Здійнялась пожежа, під завалами можуть бути люди, працівники підприємства. На місці події працюють рятувальники. Також внаслідок атаки росіян пошкоджено житлові будинки. Масштаби встановлюються. Один із районів міста лишився без опалення. Збройні сили вдарили по базі окупантів на Кінбурнській косі, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Звідти російська армія вела обстріл портових буксирів та зернових барж у Дніпробузькому лимані. За інформацією наших військових, там ліквідовано 7 рашистів, 2 одиниці техніки, пункт базування зруйновано повністю. Минулої доби росіяни випустили по Сумщині 69 мін, снарядів та іншої вибухівки. На щастя, минулося без жертв, розповів голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Під ворожі удари потрапила Середино-Будська громада. По околицях одного з прикордонних сіл окупанти били з градів та артилерії. Минулося без руйнувань. 8 ворожих мін прилетіло до Білопільської громади. Ще 33 прильоти нарахували у Шалигінській громаді. Снаряди вибухали на людських городах, полях. Є пошкоджені господарчі споруди, автівка. Але обійшлося без жертв. За минулу добу Збройні сили відбили 6 атак окупантів на Донеччині. Це сталося біля Білогорівки, Зеленопілля, Кліщіївки, Первомайського, Водяного та Новомихайлівки, повідомляють у Генштабі. Ворог завдав по території України 10 авіаційних, 10 ракетних ударів. Також нарахували 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Окупанти продовжують спроби наступу на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За інформацією Генштабу, в Горлівку з напрямку Майорська до лікарень доправлено 500 поранених рашистів. Більшість нещодавно мобілізовані. Також ЗСУ завдали удару по зосередженню противника в Михайлівці Скадовського району. Там ліквідовано 40 осіб, 70 поранено. Окупантів повезли до тимчасово окупованого Криму. На жодній з ділянок фронту українські воїни не пасують перед ворогом, наголосив у зверненні глава держави Володимир Зеленський. Президент окремо відзначив прикордонників Харківського та Сумського загонів, які нині діють саме на Донеччині, а також бійців 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії, які захищають нас на Бахмутському напрямку. Завдяки їх стійкості та ініціативності вдається здобувати успіхи на фронті.
Наджорстокі бойові дії на Донеччині тривають і досі. Жодних пом'якшень боїв чи передишок не було. Тільки за вчорашню добу відбито близько сотні російських атак в Донецькій області. Всі наші воїни, які тримають позиції на Донбасі, справжні герої. На жодній з ділянок фронту не пасуємо перед ворогом, всюди відповідаємо, всюди тримаємо позиції. На визначених ділянках готуємо майбутні успіхи.
Четверту добу на Одещині тривають екстрені відключення електроенергії. Є проблеми з мобільним зв'язком. Голова Одеської ОВА Максим Марченко повідомив, що незабаром область перейде до планових відключень і з'явиться відповідний графік. Надзвичайники застерігають про можливі стрибки напруги. Через це за минулу добу зафіксовано 5 викликів на пульт ДСНС. На щастя, обійшлось без жертв. Рятувальники радять вимикати електроприбори, аби уникнути біди. Відновлювальні роботи на Одещині попередньо завершать завтра. Бандажі та мілітарі спорядження для військових виготовляють на одному із львівських підприємств. До початку Великої війни два брати Петро та Павло Єсипи займалися 3D-друком. Та з 24 лютого вони переформатували свою роботу та почали виготовляти медичні бандажі, адже запити від військових надходили ледь не щодня. Далі взялись за пошиття тактичних поясів, сумок для рацій, а ще дощовиків і термобілизни. Нині на підприємстві зо два десятки працівників.
Власне, з чого ми почали, це було виробництво ізраїльських бандажів. Ось так вони виглядають, коли його розкрити. Це є повністю наша розробка, тому що
До повномасштабного вторгнення два брати Петро та Павло займались 3D-друком. Та з 24 лютого вони призупинили свою основну діяльність та почали виготовляти медичні бандажі.
методом 3D-друку ми дуже багато різних запчастин робили для військових, і попутно вони нам розказували, які в них ще є потреби. І великий шмат потреб – це були різні вироби, які можуть продукуватися на швейному виробництві.
У справу хлопці вклали всі сили та заощадження. Спочатку орендували швейні машини. Люди шили на волонтерських засадах. Та з часом виробництво масштабувалося. Підприємство орендувало швейний цех. Зараз тут два десятки працівників.
Я навіть не подумала, що я тепер буду шила ще воєнне на хлопців. Я то ніколи не шила, я не того прийшли, показали нам, і ми тепер вже навчилися і шиємо.
Вдалося запустити пошиття дощовиків, військового тактичного спорядження, зокрема поясів, сумок для рацій, град, планшетів.
Самі переваги триточкового ременя в тому, що в позиції він лишається двоточковим.
Усе розробляли методами спроб та помилок. За основу брали закордонні зразки та побажання українських військових.
Спочатку копіювали закордонні аналоги, ми їх копіювали, а потім на зворотньому зв'язку від військових ми їх покращували. Тому тепер у нас вже краще, ніж закордонний аналог.
Плюс ми на місці і ми не тратимо час на те, щоб ніби доставити.
Запити від військових не припиняються. За 8 місяців війни компанії вдалося зробити десятки одиниць тактичного спорядження. Днями тут запускають ще одну виробничу лінію із пошиття термобілизни. Мирослава Прокопюк, Володимир Рилюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Європарламент наступного тижня голосуватиме за визнання Росію державою-спонсором тероризму. Відповідну резолюцію розглянуть під час засідання у Страсбурзі 23 листопада. Якщо ЄС таки визнає Росію державою-спонсором тероризму, це стане світовим прецедентом. Адже тоді країну-агресорку виключать з усіх політичних та економічних майданчиків, пов'язаних з Європейським Союзом. Друзі Кремля у Європі не зможуть публічно підтримувати діалог та просувати інтереси Москви. Крім того, цей статус передбачає запровадження додаткових санкцій. Євросоюз може стати другою міжнародною інституцією, яка визнає Росію державою-спонсором тероризму. Це вже зробила Парламентська асамблея Ради Європи. Крім того, це рішення вже ухвалили 5 країн ЄС. Це Литва, Латвія, Естонія, Польща та Чехія. Російську делегацію на чолі з главою МЗС Лавровим не пустять на зустріч міністрів закордонних справ ОБСЄ. Вона розпочнеться 1 грудня у польському місті Лодзь. Варшава, яка нині головує в організації, відмовила росіянам у видачі віз для участі в засіданні. Крім того, російська делегація не зможе взяти участь у парламентській асамблеї ОБСЄ наступного тижня у Варшаві, також через відсутність віз. На таке рішення в Кремлі вже відповіли гнівним листом на адресу ОБСЄ. Коли його бачили востаннє, він прокричав «Слава Україні!». А в садку знайшли закопаним щоденник, який просив передати Збройним силам України після звільнення рідної Капитолівки. Наприкінці березня в селі поблизу Ізюма на Харківщині окупанти полонили дитячого письменника Володимира Вакуленка. Російська армія називала його нацистом, самі ж арештували українського митця разом з неповнолітнім сином, у якого до того ж аутизм. Хлопчика відпустили. А де нині Володимир, достеменно невідомо. В ритуальному журналі з масового поховання в Ізюмі є його ім'я. Але рідні ще мають надію, що їхній син живий, і чекають на результат ДНК-експертизи. Репортаж Тетяни Доцяк.
Яблучні ліхтарики, персикові кульки. Засинай, Віталіку, спи, мій вередулько.
Цю колискову Володимир Вакуленко написав для свого сина Віталика, але хлопчик, здається, не звертає уваги, коли бабуся її читає. Він з аутизмом. Останні 8 місяців, відколи Володимира полонили окупанти, Олена виховує онука.
Я певна, що він розуміє. Помічала часто таке ж, ми спілкуємось про батька.
І раптом він починає плакати.
Письменник Володимир Вакуленко писав переважно для дітей. Ось він читає вірші малечі. А це на літературному вечорі у Львові. Луганськ, Київ постійно в роз'їздах. І всюди з ним Віталик. Коли Велика війна прийшла на Ізюмщину, вони разом носили гуманітарку українським військовим. Тато навчив його падати під час авіанальотів. Навіть у полон уперше їх забрали разом.
Вперше прибіг батько до нас сюди, Володін. Вовку забрали. Як забрали? Та приїхала військова машина, забрали Вовку разом з Віталіком.
22 березня до хати, де мешкали Володя з Віталиком, завітали п'ятеро з автоматами, згадує батько письменника.
Де ваш націоналіст? Який, кажу, націоналіст? Ми все знаємо про вас. Ну, вони на русском. Нам треба фашиста. Фашистом називав, націоналістом, бандеровцем.
Окупанти шукали в хаті зброю, шукали татуювання у Володимира, били його. А 24 березня за письменником прийшли вдруге, кинули в бусик і поїхали.
Він ще кричав «Слава Україні!». Це ж їм нескорений, там він упертий такий.
Батьки шукали сина по підвалах, де тримали полонених, питали на блокпостах, та Володимира більше не бачили. Ходили чутки, що він у полоні і його судитимуть у Росії. Не упізнали й серед тіл загиблих односельців. А коли звільнили Ізюм, на околиці в лісі знайшли масове поховання. Людей хоронили переважно під номерами. І в журналі ритуальника знайшли запис «Вакуленко Володимир Володимирович, Капитолівка. Дата поховання – 12 травня».
Номер 319. Але коли розкопали ж ті могили, в 319-й могилі виявилось тіло жінки. І це мені таку надію дало, що він живий, що це якась плутанина, що випадково документи його туди потрапили.
Але пізніше Олена побачила ще одне фото, яке зробив ритуальник до поховання. Її серце наче зупинилося.
Аркуш, великий аркуш білий паперу, номер 319, фрагмент тіла, там видно руку, Володіне татуювання, кільце на пальці Володіне і військовий квиток, пробитий кулею.
Батьки чекають на результат ДНК-експертизи і сподіваються, що син живий. Коли Капитолівку звільнили, батько розкопав схрон, де син сховав книжки і щоденник, який вів під час окупації.
У целофані Його щоденник він звернув і закопав. Сказав: бач, прийдуть наші, віддаш.
Нині цей щоденник на зберіганні в Харківському літературному музеї. Його відцифрували, але поки не оприлюднювали.
Є багато таких висловлювань, які би ми не хотіли сьогодні озвучувати. Поки є надія, що Володя живий в полоні, краще ми не будемо говорити.
Останній запис був зроблений 21 березня у Міжнародний день поезії. Наступного дня Володимира арештували.
Він якраз пише про журавлиний ключ, який він бачить в небі, який курликає, який начебто вітає його з цим днем поезії. І йому чується от в цьому, що все буде Україна, вірю в перемогу.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти ICTV. Єдині новини.
Понад 100 тонн гуманітарної допомоги відправила Черкащина на деокуповану Херсонщину. 6 фур з продовольством, генераторами, буржуйками та будівельними матеріалами вирушили в пошматований російськими окупантами регіон. Це все зібрали волонтери-підприємці. Окремо везуть питну воду, адже в області немає водопостачання, світла, газу. Зібрали найнеобхідніше за списком керівництва Херсонщини і бонусом пікап для комунальників. Допомогу видаватимуть у визначених Херсонською ОВА пунктах, таких лише в самому Херсоні зо 3 десятки.
Це буржуйки, це засоби опалення, дрова, це стройматеріали, зокрема дошки.
Дуже непросто ще туди доїхати, оскільки знаємо, що заміновані дороги, що розмиті принципово дороги республіканського значення, зокрема Миколаїв-Херсон дуже в дуже поганому стані. Ми будемо радіти разом з херсонцями нашій перемозі над ворогом.
Київ сьогодні з самого ранку засипає снігом. Наші журналісти помітили, як у середмісті вже працює снігоочисна техніка. Комунальники розчищають автошляхи. Уже з 6 ранку кияни вийшли на двір з лопатами, аби розчистити тротуари та подвір'я. Синоптики на сьогодні прогнозують по Україні хмарну погоду. Температура в середньому коливатиметься від -1 до 1 з плюсом градуса. Мокрий сніг падатиме в центрі та на півдні країни. Зокрема, слабкий сніг слід чекати на Київщині та Чернігівщині. Мокрий сніг з дощем також сьогодні прогнозують на заході України, а саме в Тернопільській та Івано-Франківській областях. А от на сході та півдні істотно дощитиме.